Лінія фронту нині проходить за 30 кілометрів від деокупованого Ізюма. Це на 20 кілометрів ближче, ніж торік. Місцеві мешканці, яких ми зустріли, розповідають, що обстріли почастішали. Проте виїжджати з міста вони не планують. В Ізюмі відновлюють будинки, висаджують квіти, працює ринок та кав'ярні. А на дитячих майданчиках є діти, попри наближення росіян.
Ці кошечки є котятко. Ну, де воно є, я не знаю. У нашої другої рижухи теж є котятка. Де вони є, ми знаємо, що є. У нас близько 20 котиків, яких ми годуємо. Вони по всьому парку, ну, в різних місцях. Котики дуже хочуть їсти. Як воєнний стан, так і в нас. Зараз будто би тихо, квіти квітують. Але вечором всі ми ждемо, що буде. Чи прилетять шахеди, чи не прилетять. А так, як усі, як всі живемо. Як всі. Не знаю.
То в мене вихідний сьогодні. Чилю.
Там дырка вон на пятом этаже.
А там все закрито.
Открыем. Оця квартира самая проблемная. Вот так практически в каждой. Это что окна вставили, а так и окон не было. Небо було видно. Ми ж законопатили ще 3 роки тому, і наш будинок зараз аварійний стан. Ніяких виплат, ніяких етих, нічого нема, бо аварійне. Якщо кришу зроблять, а є така домовленість з будівельними фірмами, на площі будинок вони закінчують, може, сюди перейдуть, але ж бах і нема. Ну, скільки ж, от є у нас людина, яка тричі міняла <laughs> вікна. І <laughs> поки не скінчиться, отут нема кому капітально щось робити.
Прикручена, не відкривається, бо тоді було холодно і треба якось було доживати зиму. Так зробили і так поки і живемо. Бо немає можливості відремонтувати повністю. Порівняно з попередніми роками, ну, після деокупації з попередніми роками, то можна сказати, та почастішали, дуже багато шахедів зараз. Майже кожну ніч летять, ну, там якісь прилітають, якісь прилітають. Щодо будинків, допустимо, наш будинок дуже постраждав в момент обстрілів, там пробита криша, всі вікна у всіх повилітали, там балкони ж у всіх розрушені.
По будинку є і вода, і електрика, і газ, але ж треба ж вкластися, треба поміняти якісь труби, щось замінити. Тоді воно працює. Відсотків 20 Квартир, де можна зайти, щось зробити і десь якось жити. Але ж оце ось ніяк не можна жити. І таких 80.
Попадання по цивільній інфраструктурі у нас майже 90%. У нас вже зруйновано або пошкоджено будинків, та вже більше 200. Це з травня місяця. Да, тільки що прильоти були. Є, вони влучають і по відкритій місцевості, але дуже багато страждає цивільного населення із-за цих прильотів. Дуже зараз добре, що останнім часом не було постраждалих, були легко поранені, але ж це
Изюм всегда <laughs> должен быть красив. Хоть и тяжело, но страшно иногда. Но нормально.
А як у вас зараз з обстрілами?
Тревоги есть, но по окраинам, так в городе тихо. Жалко и жилье, и вообще куда бросать все, неизвестно, как и что дальше. Будем держаться.
Як з покупцями? Чи все достатньо?
Дуже, дуже погано.
Мало людей?
Дуже мало.
А з чим ви це пов'язуєте? Люди виїжджають чи просто грошей менше? Як?
Ні, виїжджають люди.
Виїжджають. Ми думаємо, що виїжджають люди.
І оце приїде і обратно уїжджає. Тому що тут же ж невозможно. Сьогодні он бахкало так, що не спим ночами.
Не хочете їхати з міста?
Ні.
А куди я поїду? З чим я поїду?
Тут я ж говорю, хоч ми в себе, хоч якесь робоче те місце, а там в чужому місці, де роботу знайти, де?
Светочка, що хотіла?
А що у вас з обстрілами? Посильнішало?
Посильнішали набагато. Дуже набагато, дуже набагато посильнішали.
Що в смысле?
Обстріли.
Ага.
180.
108.
Помідори. В цей час це помідори. Саме цілий день самі помідори. Ну, потрошку все беруть, ну, трошки, що багатенько людей виїжджає, як би скажемо. Багатенько почувствувалося після того, як ну, оце обстріли почастішали, багато, ну, багато виїхало.
Ушло, уехало много очень.
Да, багатенько людей виїхало. Нічого. Ну, трошки є переселенці з Борівської громади, там, з Куп'янської громади, трошки, ну, якби оце вони. Так що місцевих дуже мало. Трошки переселенці, трошки ті, оце якби трошки є люди. Так що, да, з Борівської громади і з Куп'янської громади, так що.
Боровой, Купянска.
А як з поставками? Зараз вам складно приходить товар чи все гаразд?
Ні, ми саме їздимо на Харків. З продуктами нема проблем в Ізюмі. На сьогодні місто Забезпечене, скажімо, все є, і скільки гуманітарок надавали, що навіть скажу, що занадто багато дають нам гуманітарок, так що зараз Ізюм не обіжений в цьому плані. Дають і
Населення Ізюмської громади налічує 29 тисяч людей, із них майже 2800 – це діти. Що стосується Зборівської громади, зараз тут проживає порядка 1600 людей, які оформили ВПО або без ВПО, але проживають іменно тут. На даний час тенденції, то що люди сильно виїжджають, такого немає. Десь, може, і є, але до нас не звертаються. Якщо люди виявлять таке бажання, то у нас є все розуміння, як це зробити і доправити людей до більш безпечних регіонів.
Ну, не можу я без нашої рідної неньки України. Це моя рідна земля. Я спробувала як за кордоном і сказала, більше я туди ніколи не поїду, я тільки додому. Ну, я тут живу, а там я існувала. Дома все одно є дома. Звісно, до цього, ну як, зовсім звикнути неможливо, але ми намагаємося триматися, тримаємося всі разом.
Ну, за останнім часом ситуація з обстрілами вже погіршилась. От у нас нараховано з початку навіть травня вже більше 30 прольотів шахедами, а також і була і балістика. Це ми не враховуємо навіть молнії. Ті безпілотники залітають по громаді, по краям самої громади. Але обстріли посилилися, це пов'язано ще з тим, що фронт за останній рік подвинувся майже на 20 кілометрів до міста Ізюма. І це теж дає знати. Ворог розвиває свої дрони, розвиває свої шахеди, які зараз вже несуть і більші бойові частини, а також дальність польотів від лінії розмежування вже стала набагато більшою.